Слава Україні! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Давненько ви мене не чули, але ось я знову з вами. Е- і хочу вам сьогодні презентувати свої набори по мої, ну, розробленим схемам особисто мною. Трошки вам розказати, де я була, що я робила, тому що деякі дівчата мені писали, де я пропала, відео не знімаю, вони сумують, все, вибачайте, дівчата, але я ж вам казала, що я трошки на себе навалила якихось функцій, які на сьогоднішній день необхідні не тільки мені одній, а й нам всім. От, і плюс до всього я ще вчилася, навчалася, е- тому що хочеться розвиватися, хочеться щось змінювати в своєму житті. Коли, знаєте, одинадцять років вже моєму магазину, і одно, і монотонно там все відбувається майже однаково, ну там новинки приїхали, так, це цікаво, все, але все одно, ну новинки, воно якось череда йде така одноманітна постійно, і тому людина застоюється, і потім не дуже так весело, <laughs> і не дуже мені то, той стан подобається, тому що я на протязі всього свого життя, ох, а мені вже більше сорока, намагаюся якось, знаєте, себе удосконалювати, вчитись чомусь, пізнавати щось нове. Мені це подобається. Тому, коли є якась можливість щось для себе зробити, да, і щось новенького дізнатися, я обов'язково цим скористаюся, якщо мені ця тема цікава. Так і в цьому випадку вийшло, я давно мріяла про те, щоб навчитися розробляти схеми для вишивання хрестиком. От, і давно до того йшла, але так вийшло, що я вже майже домовилася, знайшла для себе курс, все. Він був дуже недешевий, але знаєте, якщо чогось мрієш, то треба йти до своєї мрії. Я тоді, пам'ятаю, півроку збирала гроші на цей, відкладала на цей курс, і вже мені написала дизайнер, яка його проводила, що можна вже сплачувати, що курс починається ось з вівторка наступного, так, і я думаю, так, ну, оплачу на вихідних, піду і, ну, вже буду вчитися. Але так сталося, що у четвер, двадцять двадцять третього, двадцять другого року, вибачте, у мене вже всі цифри плутаються, почалось повномасштабне вторгнення і все. Всі ці навчання, слава Богу, я тільки одному радію, що я не встигла перерахувати кошти за цей курс. І, коротше кажучи, відклалася моя ця мрія на певний час. Потім я, ну, абсолютно випадково від Вікуськи моєї на зустрічі, вона мені сказала, що пішла на курси навчатися дизайнерів. От, я так зраділа, думаю, нарешті є і у нас такі курси. І одразу ж на наступний день після зустрічі записалася на наступний вже курс, тому що той, що йшов курс, вже не можна було долучитися, та і там на якомусь етапі вже не цікаво, треба спочатку то все робити і пізнавати. Тому я ще почекала два місяці, поки закінчиться курс цей, що був, і вже пішла навчатися з моїми дівчатами, але ви знаєте, я не шкодую взагалі ні за що, тому що така, такий курс, як у нас склався, це просто, знаєте, от коли збираються твої люди, от всі, всі люди, ну ми як, знаєте, ми як одна сім'я. Настільки нам легко спілкуватися. У нас у кожного своє якісь там, знаєте, тютю в голові, і, ну, <laughs> не знаю. Ну, це найкраще для мене, це найкраще. Я розумію, що зараз всі дівчата скажуть з різних курсів, що, ну, дизайнерів, що, ну, у них найкраще, але для мене це найкраще. Тому я дуже радію, що склалося саме так, як склалося, на все свій час. От, для мене це, знаєте, як якесь свіже таке повітря в житті з'явилося, я відволіклася, це нові знайомства, це геть нова, нове якесь, знаєте, рукодільне життя, як в сучасні люди кажуть, новий двіж такий, да, в рукодільному житті, <laughs> який такий, знаєте, трошки свіжості приніс моє, ще раз кажу, життя, і я дуже цьому радію, мені дуже сподобалося навчатися цьому. Я думала так, п'ятдесят на п'ятдесят, я не знала, чи сподобається мені все це, от. Тому мені було цікаво спробувати і зрозуміти для себе, перш за все, та, чи треба воно мені, чи зможу. От, але дуже мені сподобалося. Я вважаю, що я змогла, е, я можу розроблювати якісні схеми і цікаві схеми. З такими сюжетами я намагаюся вибирати сюжети, які не повторюються з кимось, так, там, щось таке оригінальне. Але все одно бувають такі ситуації, наприклад, от новорічна тематика, та, все одно воно буде з кимось пересікатися в чомусь, та, в якихось елементах, можливо, там повторюватися, бо, тому що, ну, неможливо так, знаєте, підібрати, щоб от, ну, геть різні були, були ці малюнки і все.
Тому так, кожен дизайнер намагається щось таке унікальне створити, але не завжди це виходить, тому що все ж таки не таке різноманіття, наприклад, новорічних сюжетів є. Ну, що ще можна таке придумати? Двері придумали, да? Калитки там придумали, там Діди Морози, там, наприклад, сніговики, але все одно сніговик, ну вони ж всі різні сніговики, тому з одного боку можна так розцінювати, що наче як повтор, да, всі сніговиків тих малюють, а з іншого боку вони ж всі різні. Ну, то есть так, <laughs> знаєте. От, ну це так, наприклад. От. Тому мені здається, що у мене вийшло і буде надалі виходити все краще і краще, тому що я намагаюся кожного дня малювати, кожного дня робити щось, щоб не забули руки, як то кажуть, і очі. От. Але хочу вам сказати, що це труд такий непростий. Якщо вам здається, що сів і намалював, то то не так. То багато часу займає, це займ... це вкладення певні, тому що треба мати і мапу кольорів при собі, ви знаєте, що вони не дешеві, треба і курс у нас не безкоштовний, і в це дівчата вкладаються, так? Потім малюнки, це теж гроші, щоб купити якусь ілюстрацію, або від художників, або навіть штучного інтелекту, це теж вартує грошей. Тому це постійне вкладення, потім ці всі програми, програма платна, якщо воно, вона офіційна. От. А вона, якщо не офіційна, то немає сенсу цим займатися, тому що вона каряво працює. Це перше. Потім всі програми, які, от, так скажемо, обслуговують після вже створення схеми, це зробити колаж там якийсь гарний, зробити якусь гарну для вас картинку. Ці всі програми теж вартують грошей кожного місяця. Тобто це постійні, постійні вкладення. І це по-перше, і по-друге, це час. Коли на створення схеми йде не один день, наприклад, да? Багато дівчат по ночам це роблять, і постійно ти сидиш очима в моніторі. Це очі просто вже, знаєте, буває таке, сидиш там п'ять годин поспіль, потім помічаєш, що у тебе очі вже так висять на якихось, знаєте, пружинках перед тобою просто, і вони вже нічого не бачать. От. Це все труд, це все робота, така сама, вона нічим не відрізняється від тої, на яку ви ходите. Тому мені дуже дивно, коли деякі, не всі, я не кажу зараз про всіх, але є деякі жаби, я їх так називаю, які кажуть, що то нефіг, нефіг делать, ото сіла, намалювала і все. Але чомусь ви ж все одно перевіряєте на наявність там якихось одиночок, як почищена схема, не почищена. Потім є ще дві, два різновиди. Да? Є схема просто прогон, ви про це знаєте, а є схема, яку малює, от, наприклад, як я сиджу і з нуля малюю кожен хрестик, підбираю кольори сама, все роблю сама і кожен хрестик, то це інша історія.
Ну, коротше кажучи, треба поважати труд і не думати, що у когось там робота, вона така собі, знаєте, неважлива і раз плюнути, а у вас от ви така вся класна і у вас от найваж... найважча робота. Будь-яка робота заслуговує на повагу і заслуговує на якусь похвалу. Тому давайте навчатися один одного поважати, хвалити, нічого від вас не відвалиться, якщо ви підете і там якомусь дизайнеру вам ж дійсно подобаються ті роботи, ну то напишіть, що вау, яка краса, яка молодець, якось похваліть, щоб, знаєте, це ж надихає, надихає на нові якісь роботи дуже шикарні, крас-, гарні. Тому не треба серти, тільки серти і все. Треба хвалити теж. І вчіться цінувати своє українське і розвивати його. Це я кажу ще раз до тих оцих обсири, які сидять, нічого не роблять для розвитку вишивальному світі, як мінімум, так? А тільки обсирають і обсирають. І надалі теж я покажу, з чого складаються мої набори, от, і теж буду, ну, розказувати, показувати. І так, це було таке трошки як вступ, <laughs> да? Куди я, що, чим я займалася, навчалася. Зараз я вже вийшла, але все одно у мене не збільшилося часу вільного, повірте, тому що тут тепер у мене ще додалося роботи, це збирати наборчики, бажаючим, слава Богу, вони є. От, тому що дійсно відшиви гарні, я не звикла сама себе там, знаєте, нахвалювати, але я кажу так, як є. Тому що всі відшиви я всім показую. На моїй сторінці і в Фейсбуці, і в Інстаграмі ви можете бачити, що там є прев'ю просто, так, ну, картинка, яка має бути, і потім там ідуть всі відшиви, які є. По, от на, на сьогоднішній день є три набори, так, а інші сюжети е, схемами я продаю. І на набори вже всі ці три сюжети відшиті. Я впевнена на сто відсотків, що буде гарний результат, саме такий, як я хотіла. Вишиваються вони не важко, одиночок там немає. От. Тому я з впевненістю спокійно сплю. Ви знаєте, що я відношуся до своєї роботи дуже відповідально. Для мене головне спокійно спати. От я спокійно сплю. І так, і плюс іще до того, я ж сама вишиваю, я чудово розумію, що яке значення має час наш, да, коли ми гаємо час на якусь роботу, а потім в кінці виявляється, що то якась фігня. Тому я такого не хочу, і я, ну, сподіваюся, я бачу, що в моїх роботах такого нема. Так от, ви зараз бачите оце каченя, так? Він називається «Перевдягнувся». Чому саме перевдягнувся? Тому що, бачите, він по природі своїй такий темненький був. От, а десь знайшов таке пір'ячко у когось, відірвав. <laughs> І собі причепив, перевдягнувся і такий, знаєте, ото стоїть, дивиться, наче й нашкодничав, да? Нашкодив десь, але він такий гарнюній, да? От, і дивиться на вас. Ну, такий прикольний, такий дуже позитивний сюжет. От, хочеться своїми сюжетами ще принести в ваше життя трошки позитиву, знаєте, відволікти вас від думок. І трошечки, знаєте, як психолог попрацювати в такому рукодільному руслі, <laughs> щоб вишиваючи ви такі от роботи трошки підняли собі настрій. І потім вони вас радували. Можна їх вишивати на шоперах, на подушечки оформлювати, а можна просто як в дитячу десь оформити, або собі в кімнату. Вони всі заслуговують уваги і поваги ці роботи. От, ви бачите, це саме я зробила цей відшив, тому який результат буде, ось ви бачите вже. Ось такий. Трошки я не, ну, не розгладила ще, тому що, знаєте, все бігом-бігом, думаю, треба зняти, бо я вже давно збираюся відзняти це відео, і ой, все ніяк не доберусь, то думаю, треба, але поки я буду її там прасувати, то <laughs> в мене відіб'ється бажання, або хтось мене відволіче, і все. І до побачення, як то кажуть, телебачення, знову відкладу е- цю роботу. Ось так виглядають набори зібрані, вони невеличкого формату саме ці. І наступні будуть вже А четвертого формату, там вже більшенькі вони і більше ниточок, ну це вже згодом я їх покажу, а сьогодні про ці три. Ось так виглядає, є вся інформація. Артикул, розмір, в стібках, кількість кольорів і що входить в набір. В набір входить, я вам покажу зараз на прикладі ось цього крокодильчика. Та, і ще скажу, що я вам в кінці відео вставлю обов'язково відшиви ще мавпочки і ось цього красунчика покажу, і відшиви і прев'ю інших моїх робіт, які продаються просто схемами. Можливо, ви, ви серед них побачите свої е, схеми, які б ви хотіли би вишити. Приходьте до мене або в Інстаграм, посилання я лишу під відео на свою сторінку, або в Фейсбук, або в Телеграм, куди вам зручно. Приходьте, будь ласка, купуйте, я буду з радістю вас чекати. І так, що входить в набір? І входить в набір, це питання є таке, одна дамочка написала, невідомо, з чого вони беруть ту ціну. Так от я вам зараз трохи розкажу, з чого ми беремо ту ціну. Неважливо, це дизайнер України комплектує набори, або це комплектує набори Dimensions, Мережка, Лука С, хто завгодно, всі, хто комплектують набори, рахують їх однаково. Так що не треба закидати дизайнерам, що вони десь беруть ті ціни, не, не, не зрозуміло, як є поняття певні. Да? У мене торгово-економічна освіта, я прекрасно знаю, як рахуються Ціни на будь-яку продукцію, не тільки на е, набори для вишивання, а й на хліб, на молоко, на все інше те ж саме. Я можу розказати, кому це треба в такому приватному порядку за гроші, відповідно, тому що я теж вклала в свою освіту немало грошей. Можу вам розказати, як формується ціна і де беруться е, ці всі цифри. Тому вам трошки розкажу, що от складається набір з прев'ю, яке друк коштує грошей. Ну, безкоштовно, на жаль, ніхто їх не робить. Якщо ви хочете, чим гарніша іде ця, ось ця, цей, як ви кажете, папірець, тим більше він коштує грошей. Потім е, іде ось такий пакетик, в який треба загорнути, тому що без пакетика я ж вам не пришлю, правильно, набір. Е, так, просто так от в жменьки принесу, висиплю, будь ласка, вишивайте. Ні, треба якусь упаковочку, вона теж вартує грошей. Далі ми бачимо тканинку Цвайгард. Там такий доволі величенький е, шматочок, вона кольору екрю. От в цьому, що на сніданок, і в мапочці в спокою йде саме ось така екрю шістнадцятого каунту основа. Так, всі ми знаємо ціни зараз на тканинку Цвайгард. Так, плюс схему теж не друкують її чомусь безкоштовно в нас в е, друкарнях. Так? Чому, я прям не знаю. Наступного разу, коли піду друкувати схеми, напевно, спитаюся. Так от, іде схема тут, саме в цей набірчик, я спочатку надрукувала схему на двох листах, вона така, бачите, трошечки задрібна. Тому тут цих от перших наборів, ну от, які зараз у мене набори, тут буде одна схема нормального формату, крупнішого, так, на чотирьох листах. А друга я покладу, щоб не викидати ж мені, можливо, вона комусь ще знадобиться. От, на така більш дрібніша, а зазвичай іде ось такого формату на чотирьох листах. Трошки вам покажу ось так. Все видно, бекстіч там нічого не перекриває. Ось так виглядає ключ. Іде нумерація на органайзері ниточок, кількість ниточок, напівхрестик теж саме і бекстіч. Тут є ще отакі зірочки, це бленди. І тут написано, як їх вишивається. На органайзері ось так виглядають мої органайзери, або якщо більше ниточок, то вони більше. В цьому випадку тут двадцять один, виходить, колір, тому я зробила ось так, двадцять і один на бабінку намотала. Тут теж бленд, тому що, ну, за, задіювати ще одну таку, такий органайзер, це плюс до вартості набора додається ще вартість одного органайзера. Тому в цілях, скажімо так, економії вже кладеться ось така бабінка.
Так, оці органайзери, вони теж, до речі, не безкоштовні, вони теж рахуються в е, вартість. Ниточки ді ем сі в наборчику йдуть. Тут є деякі кольори, зараз я вам покажу. Ось, наприклад, як ось ці. Це бленд. Тут одразу навішано два кольори. Берете одну ниточку таку, одну таку. І вони, бачите, п'ятдесят сантиметрів завдовжки. Ну, якщо витягнути і повністю поміряти, п'ятдесят сантиметрів. Це не жлобство, як хтось скаже, це просто, знову таки, щоб трошки здешевити ці набори. Тому що насправді цієї ниточки, цього бленду треба десять сантиметрів тільки в цьому наборі. Все. Тобто немає сенсу мотати оці метрові ниточки робити, враховувати це в вартість набору, якщо там треба всього-навсього десять сантиметрів, все інше лишиться не, ну, не, не, як це сказати, невикористаним. Тому зробила я пів метра, вже вибачайте, кому це не догодила. Так, але як є, так є. Ниточки ді ем сі ще раз сказала, так? Потім йде голочка, нитковдягач і моя візиточка з подякою за те, що ви обрали ці наборчики. Ось такі набори. Комплектуючі, комплектація така сама, як і в інших наборах від будь-якого виробника. Це не тільки в мене, це будь-який наш дизайнер пакує набори однаково. Хоч то ді ем сі, Dimensions, вибачте, набори, хоч то якогось дизайнера набор, він однаково, ну, однакові складові має. Туди, ні, я не знаю. Ну, є дівчата, які роблять ще якісь паки там з бусинками, з гудзиками, там з чимось ще додатково. Це теж таке існує. Ну, тому ох, просто зараз для нормальних моїх дівчат поясню, що є такі коментатори, які кажуть, що невідомо, з чого ці дизайнери пакують ті набори, з якогось гімна. З якого гімна можна спакувати, я не знаю. От не знаю. Напишіть мені, будь ласка, з чого такого страшного можна спакувати набір. Хіба що з яких низькоякісних муліне, так? Ну, то вже за бажанням. Якщо ви не можете собі дозволити, наприклад, ді ем сі, то є дизайнери, які пакують в більш дешевому варіанті. У мене теж оці три дизайни є в ниточках ес ха ес. Але я буду від них відмовлятися, тому що мені не дуже подобається результат, який виходить саме при вишиванні ес ха ес. Всі мої роботи відшиті ниточками ді ем сі, мені подобається. ес ха ес там до деяких кольорів є питання, вони дуже відрізняються від ді ем сі, тому я все ж таки буду відмовлятися від цієї ідеї, робити набори в двох варіантах ес ха ес чи ді ем сі. Я хочу зробити інакше. Наступні мої будуть сюжети, просто на вибір буде основа різна. Або там шістнадцятий, або чотирнадцятий, наприклад, каунт, або там рівномірка, або аїда. Ну, тобто, отакого. Я хочу все ж таки зробити вибір в сторону тканинки, а не ниточок. От, а поки що ці три набори можна замовити в Муліне ес ха ес або ді ем сі. Відповідно, ес ха ес трошки дешевше. Так, це я вам показала, да, з чого складається наборчик. Трошки розказала, може щось лишнє розказала, то вибачайте вже, як є. Але, знаєте, щось накипіло, захотілося поділитися, а щось не накипіло, а просто треба людям пояснити, що треба якось спускатися на землю інколи і думати головою. А якщо ви вважаєте, що всі наші дизайнери такі поганючі і хапуги, як то кажуть, знаєте, то зробіть, будь ласка, нам приклад, покажіть нам приклад на своєму прикладі, да? Покажіть, як треба працювати дешево і якісно. От, і тоді це буде така, знаєте, конструктивна розмова, як то кажуть. А коли людина просто сидить на дивані, ніфіга не робить і тільки цілими днями обсирає інших людей, то це вже якось так, знаєте, ну, називається бла-бла-бла-бла-бла. Отак. Як каже наш помічник. <laughs> Коли хтось багато розмовляє, він каже бла-бла-бла-бла-бла. І все. От, так що отак от. Е- <laughs> Пропоную вам свої набори, так скажемо. Так. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка. Зараз після відео я вставлю е, ну, фотографії там відшивів і фотографії ще моїх ті роботи, які на сьогоднішній день є і продаються просто по них схеми. Приходьте, будь ласка, буду рада. Потім я хотіла ще вам сказати, що я не збираю набори з поганим настроєм. Якийсь у мене такий, знаєте, ви знаєте, що у мене дуже-дуже я пов'язана з асоціаціями, да? Якщо якийсь набір або якийсь, якась навіть ниточка, колір ниточки пов'язана у мене з поганою асоціацією, я не буду нею вишивати. Да? Відповідно, той набір не буду вишивати. Тому і ці всі наборчики для вас я чекаю, коли у мене є гарний настрій, тоді пакую, тому що я вважаю, що те, що я вам запакую в нього, те ви потім і отримаєте. Я хочу, щоб ви відкривали мої набори і відчували оцю, знаєте, підтримку, гарний настрій, от, ну, як мінімум, якийсь спокій. А не, знаєте, коли буває, щось відкриваєш, дивишся і тебе дьоргать починає, <laughs> то я такого не хочу. Тому Можете не хвилюватися за мої наборчики, зроблені моїми руками, поки що моїми. Я дуже надіюся, що буде так, буде розвиток моєї, скажімо, лінії моїх наборів саме. І я буду наймати собі співробітників, які будуть вже подалі пакувати. Але поки що я цим займаюся сама, тому вкладаю, але і надалі теж буду дуже, дуже слідкувати за тим, щоб все пакувалося з любов'ю, з заботою, от, і з гарним настроєм, і спокоєм. Так що приходьте, будь ласка, всіх чекаю. Я все ж таки сподіваюся на вашу підтримку, от, що вам подобаються сюжети. Будуть різні, надалі будуть різні, просто це займає немало часу на створення оцих всіх е- схем, малюнків. Потім треба зібрати, треба все надрукувати, треба зробити обкладинку, це займає час, правильно зібрати це все, нарізати ниточки, навішати, це все час, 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 тому трошечки можу тормозити зараз. Мало виходжу в ефір саме на Ютубі, але в Інстаграмі і в Фейсбуці я намагаюся все ж таки частіше вам щось писати, розказувати, показувати. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до моїх спільнот, там слідкуйте. От, а так, якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть. Ви знаєте, що я завжди відповім на будь-яке питання. Все, бережіть себе, не забуваємо про З С У, донатимо. Поважайте, будь ласка, нас всіх дизайнерів України. Ми розвиваємося. Ми дуже хочемо, щоб наш ринок саме України розвивався і безпосередньо вишивальний світ. І все для того робимо. Дуже класні у дівчат, інших дівчат розробки, просто шикарні. Я не знаю, як можна щось, щоб не сподобалось, на будь-який смак. Слава Богу, у нас зараз стільки з'являється нових класних дизайнерів, і дійсно якісних, тому що є відшиви. Це ж не просто так, що випустив схему і сидить. Ні, зараз всі максимально намагаються одразу ж відшивати або сама, або подруга, або когось наймають. Тобто дівчата дуже швидко роблять зараз відшиви і вже видно, який буде результат. Тому, не знаю, підтримуйте, будь ласка, підтримуйте. Треба, щоб у нас воно розвивалося. Не треба гадити на голову, не треба обсирати, треба підтримувати. А якщо вам щось не подобається, тоді пишіть в нормальному контексті написати свої побажання, що мені то-то, то-то не сподобалось. І якщо це буде нормально подано, да, як порада, як ну, прохання, тоді будь-який дизайнер до вас дослухається і зробить висновки, і це виправить, повірте. Але якщо просто ви сидите і обсираєте, це ні до чого хорошого не приведе, тільки вас принижує цим. Або показуйте приклад нам, як треба. Якщо ми такі недолугі і не знаємо, як треба працювати, то покажіть нам приклад і розкажіть, будь ласочка. Все, дякую вам за увагу.
Бережіть себе, ще раз кажу. Перемога не за, за, неодмінно за Україною, я в цьому не сумніваюся, але треба підтримувати наших хлопців і дівчат, які воюють, обов'язково, не забуваємо про них. Все. Па-па!